Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці з мазницею мужик ходить помежи крамниці. У крамницях, куди глянеш, сріблом злотом сяє. Мужикові то й байдуже, він дьогтю питає. У 10-ій крамниці два купці сиділо. І в 10-ту мужик двері відхиляє сміло. Відхилив. «Добрий день, люди!» І й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. А купці переглянулись, стихача сміються. «Здесь не дьоготь, йому кажуть, дурні продаються. Добре ж у вас торгувалось, що все розійшлося. І на продаж тільки два вас в склепу зосталося.